четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу та по двох пунктах управління рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили засіб протиповітряної оборони, район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, чотири артилерійських засоби, дві станції радіоелектронної боротьби та три пункти управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Рашистське окупаційне командування, намагаючись припинити масове дезертирство, вирішило скасувати передбачені після поранень реабілітаційні відпустки для рашистських горе-вояк. У тимчасово окупованому Токмаку пролунала серія вибухів. У тимчасово окупованому Криму знову оголошували повітряну тривогу, пролунали численні вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Зокрема, вибухи лунали в районі Севастополя, Ак'яр, Євпаторії, Кезлев та Сак. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Повідомляють, що Збройними силами України завдані серйозні ушкодження системі захисту рашистів, а також поблизу Севастополя, Ак'яр, було уражено командний пункт з'єднання рашистських окупаційних військ. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Ніжній Новгород несподівано зупинився на перегоні швидкісний потяг «Ласточка». В ньому при тридцятиградусному морозі повністю відключили електрику. На околиці Москвабаду через пожежу на електричній підстанції три райони залишились без світла, газу і опалення в двадцятип'ятиградусний мороз. У Белгороді знову лунали сигнали повітряної тривоги та потужні вибухи. Повідомляють, що в результаті роботи протиповітряної оборони рашистів декілька особин було поранено, повибивало сто тридцять вікон в будинках і пошкоджено тридцять кацаповозок. В ГАУ Белгород поблизу деревні Демідовка у прикордонні з Україною екскаватор наїхав на міну. Непізнані безпілотники знову атакували Новоросійськ. На військовому аеродромі поблизу міста Челябінськ внаслідок підпалу згорів кацапський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири.